Нехай ця коротка, але дуже вагома і щира зустріч стане знаком єдності поколінь, знаком вдячності за вашу духовну і фізичну присутність серед нас та знаком любові, про яку так часто говорив і писав митрополит Андрей Шептицький. Любові до рідних, любові до ближніх, любові до рідного краю, любові до Бога, любові, яка не проминає.
Нехай сьогодні ця любов з рідних Прилбич поширюється на всю Україну.
Сьогодні ми тримаємо за руки наших дітей, наше майбутнє, майбутнє нашої країни і нашої церкви. Просимо молитися, щоб гідний приклад життя митрополита Андрея став добрим прикладом для і наших дітей, а також усіх дітей нашої країни.
Ми хочемо бути гідними дітьми свої, свого краю та вірними синами церкви.
Дякуємо за вашу присутність та молитовну підтримку. Просимо прийняти від нас ці подарунки як прояв великої поваги, вдячності та любові.
Та просимо вашого благословення на добре життя, на мирне небо, на чисте серце і на служіння Богові та людям.
Дякую, дякую. Хай Бог благословить. Дякую за мудре слово. Ви взагалі, хлопці, такі добрі, такі мудрі, такі гарні. Дякую вам. То для мене, так? Дуже дякую, дуже дякую. Хай вам Бог благословить.
Блаженніший Владико, радо вітаємо вас тут, у Прилбичах. По фотографіях згадую, двадцять один рік тому ви тут були ще як священник, тоді з тодішнім очільником нашої церкви, блаженнішим Любомиром Гузаром. Ви тоді звершували велику місію, це було перепоховання тлінних останків родини Шептицьких. Сьогодні тут на тому місці хотілося вас зустріти, щоб наче знову оця пам'ять про Шептицьких звучала тут на тому місці. І цей момент вдячності тій родині був саме звідси починався. Благословіть нас, народ наш, тут прилбицький, односельців митрополита Андрея, всіх прочан, і хай Бог попровадить гарну молитву на чолі з вами.
Хай Бог благословить. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Дякую, на здоров'я, побачимо.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. З духами спочили праведний, душі слуг твоїх спокій, упокой, і збережи їх у блаженній житті Твоїй, єдиний людинолюбче, у Твоє місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси був, що до ладу зійшов, і з кайданів звільнився кованих, самі душі слуг Твоїх.
Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, всіх з роду Шептицьких, яким днес поминання творимо, і що простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, усіх з роду Шептицьких, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки зникла всяка болізнь, печаль і зітхання. Всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти один без гріха, праведність Твоя, праведність Твоя повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій спочилих слуг Твоїх усіх, з роду Шептицьких, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, завжди згадуваним слугам Твоїм, усім покійним з роду Шептицьких, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.